З високоповажним гостем зустрівся сьогодні і президент України Віктор Янукович. Під час розмови він наголосив, що нині двосторонні відносини між державами вийшли на рівень всебічної співпраці та партнерства. Київ розглядає офіційний Ханой як одного з ключових союзників України в регіоні Південно-Східної Азії. Віктор Янукович привітав Нгуєн Тан Зунга з переобранням на посаду прем'єр-міністра В'єтнаму і передав вітання президенту Соціалістичної Республіки В'єтнам Чіон Тан Сангу, а також голові Національного зібрання Нгуєн Сінь Хунгу. Прем'єр-міністр В'єтнаму у свою чергу подякував президенту України за нагоду зустрітися та наголосив на важливості поглиблення зв'язків між двома державами.
Я хотел бы подчеркнуть, что мы рассматриваем Вьетнам как одного с ключевых партнеров и союзников Украины в регионе Юго-Восточной Азии.
Ваша країна справила на мене величезне враження. Ми надаємо важливого значення подальшому зміцненню дружби і співробітництва між нашими двома країнами.